Паркан на вулиці Кавказькій поблизу дев'ятого будинку почали встановлювати близько двох тижнів тому. Офіційно причина його появи – початок підготовчих робіт до реставрації будівлі. На думку багатьох рівнян, огорожа встановлена там незаконно і просто буде приховувати будівництво нового кафе. Небайдужі рівняни прийшли на сесію Рівнеради з вимогою демонтувати огорожу.
Дуже просимо вас е, якнайшвидше розібратись з приводу цієї, е, цього паркану, що там відбувається, е, з якою метою він там встановлений. Е, Ми беремо цю ситуацію під свій контроль, якщо там буквально за один день не буде винесене там якісь рішення про демонтаж його, ми е, будемо змушені його самі демонтувати.
Міський голова умив руки, мовляв, законно знести незаконний паркан складно і довго. Відтак створили спеціальну комісію ради, котрі постановили розібратися, чий паркан, і внести пропозицію на виконком.
Просто ну, цей забор, він буде тягнути за собою наслідки.
Для того ми сьогодні на сесії.
І на даний момент немає там жодного дозвільного документу, щоб там міг стояти той забор.
Хлопці вирішили не чекати, доки триватиме бюрократична тяганина. Того ж дня взялися до діла.
Цей паркан є незаконним і його можна зносити. І сказав, що нам навпаки будуть дякувати. Отож, зараз ну, проведемо демонтацію цього паркану. Не знаю, в, як, ну, в яких рамках це буде відбуватись, але після того, як це зробимо, не смітіть, все поприбираємо акуратно і комунальники це мають вивезти.
Як то кажуть, ламати не будувати. Паркан пав, не витримавши і кількох хвилин натиску громади. Доки на місце їхала поліція, паркан розібрали і навіть почали акуратно складати. Разом з копами і поліцейським начальством з'явились і представники власника огорожі. Вони вважають, що клумбу з галявиною відгородили собі законно.
Погодили встановлення цього паркану, всі знаки, які вказують безпеку е, пересування по тротуару.
У вас воно помітно.
Ми всі ці документи погодили. Зараз всі документи будуть, ви все побачите.
Чого піднімалося на сесії міськради і було заявлено депутатом міськради, і було так само заявлено людьми, які безпосередньо мають відношення до архітектури і забудови нашого міста, що ніяких дозвільних документів з приводу цього не надавалося.
Мені невідомо, чому так говорилося.
Самі ж активісти стверджують, розібрали горе паркан через бездіяльність міської влади.
Сьогодні на сесії міської ради було задано питання депутатам та міському голові З якою метою тут знаходиться цей паркан, ніхто відповіді дати не зміг. Ну, тому небайдужі рівняни самі прийшли сюди і, ну, як ви бачите, зробили дане.
Очевидці стрімких подій по-різному оцінюють таку активність.
У вас нет никакого документа, подтверждающего, что вы это сделали правильно.
Правильно, що зламали паркан, чи все-таки не потрібно його чіпати?
Не знаю, я хлопці, я тут йшов і.
Я не знаю, для чого він взагалі був поставлений, цей паркан, з якою метою, але я не знаю, чи потрібно було, чи ні. Якщо вони поставили з метою потім винищити дерева і побудувати кафе, то я думаю, що це не потрібно.
Поліція, що приїхала за викликом власників неоднозначного паркану, відібрала у них заяву, а у активістів пояснення. На тому і розійшлися. А от новий суперечливий паркан може з'явитись тут же незабаром. І влада нічого не вдіє, адже знову доведеться долати тернистий шлях бюрократії з самого початку. Сесія, комісія, виконком, суд. А лише тоді дія. Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.